Це, скажімо так, наша новинка. Внесений в реєстр він у двадцятому році. Сорт має назву «Мир». Це чудовий зимовий сорт. Округла форма крони помірна, середньоросла округла форма крони в нього. Середня вага в них, в цих плодів десь сто сорок — сто шістдесят, середня грам. В молодих насадженнях, звичайно, вона буде трошки, трішки більше. Високі смакові якості. Дуже чудово зберігається, він зберігається дуже тривало, дуже довго, в нього висока транспортабельність плодів. Я вам скажу, ну, понятно, зараз я не можу нічого сказати більш, нема того ні запаху, ну, аромату, нічого, бо це зимовий сорт і він зривається, бажано його зривати навіть кінець вересня, початок жовтня. Тобто вони ще не набули окрасу, той, що повинен бути. В нього є така цікава особливість, він дуже смакові високі має якості, в нього дуже, коли він в підвальному приміщенні зберігається, в нього дуже аромат, ну, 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 дійсно. І в нього він дозарюється, він такий чудовий має вигляд при зберіганні, під час зберігання. Ну, я люблю цей сорт, чесно вам скажу. І багато хто дуже дякує, що я передала в, в реєстр і дала, так сказати, життя цьому сортові. Ну, його ще в гібридній формі всі дуже любили, і ті, що приїжджали, і кому я предлагала його. Високостійкий до хвороб, зразу кажу, дуже високостійкий. Навіть в наших от епофітні роки ми провіряли, ну, трішечки на листі п'ятнишок появляється, плоди майже не ушкоджуються. Коли в сімнадцятому році я готувала документи на цей сорт для передачі його, внесення в державний реєстр, я дуже довго вагалася, яку дати йому назву. Знаєте, тоді не було ще повномасштабної війни, але в нас було АТО. Мій син пройшов АТО рік, пройшов Дебальцеве. І, знаєте, якось Ранком одним я проснулася, і я поняла, що назва цьому сорту повинна бути Мир. Вона актуальна зараз, мабуть, більше, ніж тоді. Дай Боже, щоб нам дочекатися перемоги, щоб наші хлопці всі повернулися, щоб ми жили нашим мирним, звичайним життям, яким ми жили, і дякувати всім захисникам, які дають нам можливість жити в спокої.